Вітаємо! Це наше чергове занурення. І сьогодні ми розглядаємо матеріал про те, як розвинути, ну, скажімо так, чутливість до інших людей і як розпізнавати інтуїтивні підказки.
Так, оці так звані завдання хмари. В джерелі є конкретні вправи, приклади. Цікава тема.
Дуже. От наша місія сьогодні зрозуміти, як це працює. Як стати більш емпатичними, як навчитись чути оцей внутрішній голос.
Угу.
Гаразд, давайте тоді почнемо розбирати. Перша вправа, яку нам пропонують – споглядання.
Ага.
Ідея в тому, щоб ем, непомітно спостерігати за людьми, тими, що викликають сильні емоції. Чи то симпатію, чи навпаки антипатію.
І мета, як я розумію, не просто дивитись, так, а ніби спробувати відчути їх зсередини, от саме їхню емоцію зловити.
Так, відчути як свою. І навіть спробувати зрозуміти, а чому вона виникла.
Цікаво. І там, здається, є рекомендація щодо тривалості.
Є так, щонайменше п'ятнадцять таких спостережень, ну, протягом десь чотирьох місяців, щоб був якийсь ефект.
Що тут захоплює? Так це фокус саме на емоційному злитті, знаєте? Не просто візуальний аналіз, от що людина робить, а спроба зрозуміти її внутрішній стан.
Тобто це тренування сприйняття невербалки, емоційних сигналів, основа емпатії виходить.
Саме так.
Добре, йдемо далі. Наступна вправа – контакти з близькими. Тут вже пропонується застосувати інтуїцію, ну, в колі знайомих.
Тобто переходимо від сторонніх до своїх.
Ага. Треба спробувати інтуїтивно вгадати, от чим зараз зайняті твої близькі. Дивляться телевізор, готують їсти, може, спорт.
Ммм.
Уявити собі різні варіанти і відчути, от який з них пасує найбільше. А потім просто перевірити, запитати напряму.
О, це цікавий спосіб перевірити, наскільки ми, ну, взагалі знаємо тих, кого вважаємо близькими.
Так.
Бо часто ми ж діємо за звичкою, не помічаємо якихось змін в їхніх інтересах чи настроях. Це такий собі тест на актуальність нашого сприйняття.
Погоджуюсь. Далі матеріал веде нас до вправ для роботи з людьми, тобто коли ми знайомимось з кимось новим.
Так, що там?
Перша – вгадати професію або хобі. Але до того, як людина сама скаже.
Угу, інтуїтивно.
Саме так. А друга – цікавий метод виключення. Уявити, ким людина точно не є. Ну, вам приклад був про бухгалтерку, яка навряд чи займається серфінгом.
Ха-ха-ха, ну так, логічно, звужує коло пошуку.
Ага. І ключове, на чому наголошують, запам'ятовувати саме відчуття, от коли вгадав, і намагатись відрізнити це відчуття від чистої логіки чи там попереднього досвіду.
Тобто досвід має бути тільки досвідом відчуттів влучання.
Точно.
Ну, це, власне, і є тренування інтуїції як окремого каналу, намагання розрізнити її голос серед, ну, серед логічних висновків.
І шукати саме стійке відчуття.
А не миттєвий здогад.
Так, розвивати довіру до цього внутрішнього сигналу.
Окрім професії, є ще вправа емоції. Це коли спілкуєшся особливо з малознайомими, ну, скажімо, у сфері послуг.
Ага, короткі контакти.
Так. Спробувати уявити емоційний стан людини можна за шкалою від нуля до десяти. Або окремо смуток, радість і темперамент спробувати вгадати.
А перевіряти як? Це ж незручно питати.
Ну, пропонують обережно, може поділитись чимось своїм, нейтральним, подивитись на реакцію. Або дуже делікатно запитати про щось недавнє.
Зрозуміло. Тобто це таке собі калібрування власного емоційного компаса. Вчимося не лише розпізнавати емоції тут і зараз, а й відчувати загальний фон людини.
Саме так. І це поглиблює розуміння навіть без слів. А ось тут підходимо до найцікавішого, як на мене.
До завдань хмари.
Так. Аналіз безкорисливих вчинків. Після всіх цих вправ на зовнішнє сприйняття пропонують звернути увагу всередину, на власні спонтанні пориви.
Тобто коли раптом хочеться комусь допомогти.
Ага. І важливо не близьким, бо там, кажуть, дія обов'язок, а от саме комусь, ну, не з найближчого кола. І якщо є відчуття, що от тільки ти це можеш зробити, і допомога дається легко, ну, внутрішньо легко, навіть якщо час забирає.
Угу. То це може бути воно. Оце завдання хмари.
Саме так джерело це описує.
Але тут, знаєте, дуже важливе уточнення в матеріалі є. Треба розрізняти ці імпульси і ситуації, де тобою просто користуються.
Сто відсотків.
Бо справжні завдання хмари, як там пишуть, не залишають відчуття виснаження чи образи. Скоріше, таке тихе задоволення, відчуття правильності.
І приклади наводять дуже різні. Від жінки, що дала сто гривень бабусі на ремонт телефону, до когось, хто знайшов і надіслав потрібну статтю подружжю в кризі.
Угу.
Навіть згадують політика, який щиро хотів допомогти місту, хоча сам був забезпечений.
Або Лорена Маккенніт, співачка, що заснувала фонд допомоги після трагедії, вклавши мільйони.
Так, тобто масштаб може бути різний.
Головне, як я розумію, не сам масштаб, а оцей акт слідування внутрішньому поклику. Джерело ніби натякає, що, виконуючи такі завдання, людина стає, ну, провідником якоїсь позитивної енергії.
І це, своєю чергою, може відкривати нові можливості вже в її житті. Цікава концепція.
Дуже.
Отже, підсумовуючи, виходить, що розвиток емпатії, інтуїції – це не лише про краще розуміння інших.
А й про розуміння себе, своєї ролі.
Так, можливості бути каналом для якихось е, позитивних змін через оці, здавалося б, випадкові, безкорисливі вчинки.
І це, знаєте, піднімає таке питання для роздумів. От якщо ми дійсно почнемо звертати увагу на ці спонтанні пориви допомогти, на ці завдання хмари, І діяти відповідно, а не ігнорувати, як часто буває.
М-м.
Як це може змінити не лише наше сприйняття, а й саме наше життя, і життя тих, хто поруч? Про це варто подумати.